Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Настало літо, і на ринку з'явилися сезонні ягоди та фрукти. Ціни цьогоріч дивують, бо на деякі продукти стали доступніші. Нині з прилавків полуницю можна забрати вже за 70 гривень кілограм. Сезон настав також і на черешню. Щоправда, ціни на неї коливаються. За кілограм цієї ягоди українці можуть заплатити від 150 до 300 гривень. Олександр розповідає, що через ціну купує черешню нечасто.
Десь раз на тиждень, і то тільки для дитини, тому що маленька дитина. 300 гривень за черешню – це дорого.
Пан Володимир, який займається продажами, каже, що ціни на черешню ще не остаточні.
Все залежить від сезонності продукції.
Сезонні фрукти зараз завозять вже в більшості з України, тому вони мають подешевшати. Основними постачальниками полуниці і черешні цьогоріч стали Львівська, Одеська і Чернівецька області. А якщо захочете побалувати себе, наприклад, персиками, нектаринами, абрикосами, доведеться купувати імпортне.
Це абрикос, оптовая цена 180 гривен, Испания. Турецкий, например, есть по 90 гривен оптовая цена. Есть 60 гривен, есть 85 гривен, по-разному.
Персик з Туреччини коштує 80 гривень за кілограм, сливи – 120, нектарин можна купити за 90. Виноград, на який також в Україні поки не сезон, коштує від 250 гривень до 350. Попри велику кількість різних фруктів і ягід, у топах продажів майже цілий рік залишається лохина. І тут ціни дійсно кусаються. Вартість починається з 300 гривень за кілограм і може доходити до 600.
Лохину дуже люблю, але ми її теж купуємо нашу українську. Хочеться таки своїх виробників підтримувати.
Однак зараз не сезон лохини. У розпалі він буде у кінці липня і ціна знизиться. З несезонних фруктів на прилавках вже можна побачити і малину. Зараз її вартість складає 100 гривень за 100 грам. Любителі кавунів можуть купити їх за 60 гривень кілограм. Один кавун в середньому може важити 5. Пані Вероніка, як людина, яка сама вирощує ягоди і фрукти, каже, цьогоріч ціни українців мають порадувати.
Да, ніж минулого року набагато можуть бути нижчими. Бо все вродило. А цього року Ні дощів не було, ні заморозків.
З тим, що 2024 рік став дуже вдалим для вирощування фруктів і ягід, погоджується і експерт з аграрного експорту Дмитро Крошка і називає нам ягоди, які цьогоріч можуть бути найдешевшими.
Малину, ожину, якщо погодні умови дозволять зібрати якісний урожай цієї продукції, вона може бути достатньо доступною.
Дмитро також поділився, коли в Україні буде найдешевший сезон на усі локальні фрукти і ягоди.
Я думаю, що в цьому році, за рахунок того, що рання весна, я думаю, що десь середини червня ми побачимо основний вал всіх наших сезонних фруктів і ягід. Вони цей період буде продовжуватися в доступі їх десь до вересня місяця.
Варто зазначити, що попри широкий асортимент і велику врожайність, на формування цін впливають і інші фактори, а саме собівартість вирощування ягід і фруктів, упакування для транспортування, доставка, а також подальше зберігання і оплата праці.